Як Путін відреагував на провал своїх військ на Харківщині? Хто виступив за імпічмент президента Росії?
Я буду ходатайствовать перед Верховным Главнокомандующим.
І що буде з Росією після переїзду Путіна до Мавзолею?
Вітаю! В ефірі програма Security Talks «Переозброєння» та я, її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про те, як тактичні успіхи Збройних сил України впливають на хід війни. Масштабне вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році розділило світ на до та після. Західні розвідки оцінювали здатність України триматися від сімдесяти двох годин до трьох тижнів. Однак Україна здивувала світ і через шість місяців кривавого протистояння пішла у контрнаступ.
Після дві тисячі чотирнадцятого року в зе ес у не було досвіду масштабних контрнаступальних дій. Тому серед військових аналітиків, особливо країн Заходу, існувала думка, що Збройні сили України зразка дві тисячі двадцять другого року вправні в першу чергу в маневреній обороні, а не в наступальних операціях. Однак українські військові на всіх рівнях поля бою, від відділення до бригади, довели, вміють і ефективно оборонятися, і наступати.
Це величезна робота, і постійно вона проводилась в ході ведення бойових дій, де половина Збройних сил якраз знаходилися на лінії зіткнення, половина відновлення боєздатності. Чотири тренувальних місії НАТО вже з п'ятнадцятого року почали готувати наших підрозділів. І зараз Збройні сили України – це зовсім інший стандарт, зовсім інша модель, яка більше відповідає системі НАТО від підготовки до управління.
В Україні настільки багато казали про контрнаступ на півдні, що військове командування Росії щиро повірило у це. Тому, коли Збройні сили раптом атакували ворога на Харківському напрямку, то швидко досягли тактичного успіху, а ще й вибили окупантів з кількох населених пунктів. Так українські генерали переграли військове командування противника.
Головним козирем Збройних сил України, зокрема й на Харківському напрямку, про який уже можна нині говорити, стала маневреність і автономність підрозділів. У поєднанні з високоточною далекобійною зброєю та інформаційно-психологічними операціями це дало потрібний результат.
По системі радянській командир В рамках відповідних статутів, відповідних настанов і повинен рухатися і діяти в цих рамках. Ми відійшли від цього. Тепер є ціль, є мета, а далі командир кожного рівня сам приймає рішення, як виконувати ту чи іншу задачу.
Тим часом в Росії все навпаки. Надмірна централізація Збройних сил Р Ф зіграла з ними злий жарт. Адже поки російське командування отримувало інформацію з фронту, аналізувало її і потім спускало накази на рівень батальйонів, рот і взводів, ситуація на Харківщині змінювалась не лише на тактичному, але й на оперативному рівні. Ще одна причина, чому Зе Ес У прорвали лінію оборони російських угруповань в районі Балаклії, пов'язана із неоднорідністю з'єднань окупантів, адже там були і контрактники з регулярної армії, і насильно мобілізовані з Де Ен Ер, Ел Ен Ер, і росгвардійці, і найманці-вагнерівці. При цьому горизонтальних зв'язків між ними не було, тому не могло бути і ефективної взаємодії, а відповідно і маневреної оборони. Для військового командування Росії втрата Харківщини стала величезною проблемою. Окрім втрати плацдарму для потенційного наступу на Слов'янськ і Краматорськ з півночі, генералам окупаційних військ перестали довіряти їхні підлеглі, особливо рядовий склад. Адже частину підрозділів просто залишили на призволяще, і вони залишились відрізаними від шляхів відходу. Однак ще більші проблеми з'явилися у політичного керівництва Росії. Адже їхній електорат після півроку буксування хотів перемог, але отримав поразку.
Путін цього не очікував, але що важливо, що в російському суспільстві за досліджень не тільки там і, е, наприклад, Медузи, Левада-центр, а інших, так сказати, дослідних центрів, більше шістдесят п'ять відсотків не підтримують якраз безпосередньо участь в війні. Не самого Путіна, а якраз участь в війні як е, дійсно можливість е, загинути. Тому в даній ситуації популярність Путіна може падати, тому що програш на ряду напрямків, а тим більше зараз вже більш стратегічний програш, це, зрозуміло, удар по авторитету Путіна і, можливо, дестабілізація ситуації як в регіонах поступового формування, так і в оточенні.
Цю системну для себе проблему Путін може вирішити, тільки піднявши ставки. Частково він уже на це пішов. Мова про ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури України, зокрема по дамбі. А нині через свої рупори уже погрожує і тактичними ядерними ударами. Також, аби відволікти увагу невдоволених росіян від невдач, Кремль може піти на перевірені для Еф Ес Бе методи – теракти всередині Ер Еф або репресії проти військового командування, яке і відповідало за провалені напрямки.
Кремль, який раніше покладається на потужність своєї репресивної машини, нині під слідством кілька генералів Еф Ес Бе, які відповідали за роботу спецслужб в Україні. Крім того, чимало військових генералів відсторонено від влади. А ще в Росії загадково гинуть топ-менеджери державних компаній.
Втеча російських з'єднань з Харківщини розгнівала керівництво Кремля і змусила змінити погляди на командування так званою спецоперацією. Міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу де-факто усунули від управління, а новим, так би мовити, обличчям війни став засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин. До такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Однак офіційно і міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу, і начальник Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасімов досі на своїх посадах.
Про те, що там Шойгу в черговий раз зняли, або Герасимов відсторонений, е, психологічно можливо, але е, прийняти такі рішення е, на загал і оприлюднити його точно е, Кремль не буде. І про те, що все, все в них там гаразд і немає ніяких проблем, вони час від часу будуть це демонструвати. Останній раз ви бачили буквально декілька днів назад, перед, ще перед початком нашого контрнаступу, на, на сході Росії були навчання і нормально себе почували в одній компанії за одним столом, спостерігаючи за цими навчаннями, і Шойгу, і Путін, і Герасимов. Тобто нікуди вони там не ділися, ніхто їх там не відсторонив е, офіційно. Е, неофіційно все може бути. А е, так е, я би не, не робив конспірологію з е, тої інформації, яку вкидують окремі телеграм-канали. Десь приблизно така сама ситуація і з Бесідою.
Генерал-полковник Сергій Бєсєда, за відкритими даними, з дві тисячі дев'ятого року керував так званою п'ятою службою Еф Ес Бе Росії, яка ще називається Служба оперативної інформації і міжнародних зв'язків. Саме ця служба за своїм функціональним призначенням і постачала в Кремль, а можливо й особисто Володимиру Путіну, аналітичну інформацію про суспільно-політичну ситуацію в Україні напередодні масштабного вторгнення Росії. Тобто остаточне рішення про розв'язання повномасштабної війни проти України у Кремлі могли ухвалити саме на основі даних цієї п'ятої служби. Зрештою, як виявилось, ці дані зовсім не відповідали дійсності. Не були в милості, так би мовити, царя і генерали, які командували угрупованням російських військ на найвищому стратегічному рівні, тобто кому підпорядковувались цілі з'єднання, які перебували або досі перебувають на території України. Наприклад, за даними Інституту вивчення війни, через великі втрати серед десантників під Києвом військово-політичне керівництво Р Ф відсторонило від посади командувача повітряно-десантних військ Р Ф генерал-полковника Андрія Сердюкова.
Також зник із радарів генерал армії Р Ф Олександр Дворніков, якого ще називають сирійським м'ясником. Цього генерала, за відкритими даними, поставили керувати всією так званою спецоперацією Р Ф на початку квітня. Тоді причиною цього призначення стали невдачі попередників Дворнікова, через недолугі дії яких російські війська понесли великі втрати і були змушені втекти з території Київської, Чернігівської, Сумської і частково Харківської областей. Однак після чергових невдач Р Ф на фронті не чутно і про сирійського м'ясника Дворнікова.
Тому, <clears throat> незважаючи на те, що є проблеми, є, є тертя, є е, намагання знайти е, винних у провалі цієї е, операції, поки що е, про репресії на зразок тридцять сьомого року серед е, спецслужб і е, серед військовослужбовців вищого рівня не будемо говорити.
Відвертий розгром російської армії на Харківщині став ударом безпосередньо по Путіну. Диктатора накрила хвиля критики. Зокрема, серед незадоволених виявилися навіть люди з його оточення. Так Рамзан Кадиров зажадав дізнатися, що не так у спеціальній операції проти України.
Верховний Дон і керівник тіктокерних військ Рамзан Кадиров своє невдоволення затягуванням так званої спецоперації висловлює винятково в режимі диванного воїна, тобто лише у своєму телеграм-каналі.
Говорит он э, очень да он легко, да он. Печатать, кто умеет печатать, да он научился, да он на компьютере тоже, да он, они тоже могут там. Но конкретными делами заниматься реально трудно.
При цьому тіктокерний полководець дозволяє собі лаяти лише деяких боярів, наприклад, Дмитрія Пєскова і російських генералів, відповідальних за харківський напрям. Та в жодному разі Кадиров не критикує самого бункерного царя.
Я буду ходатайствовать перед Верховным главнокомандующим.
І це зрозуміло, адже з рук Путіна годується і сам Дон, і вся його свита. Разом з цим чеченський ватажок і його посіпаки суперечать самі собі, називаючи провал російських військ на Харківщині воєнною хитрістю Росії. Мовляв, уже згодом всі побачать, що це була пастка. Однак чому при такій нібито хитромудрій тактиці росіяни кинули ледь не половину всієї боєздатної техніки і зброї на Ізюмському напрямку, командувач тіктокерних військ чомусь пояснити не може. Хоча намагається, але в нього не виходить.
Вынуждено было, оказывается, из военной стратегии Чтобы сохранить там человеческие жертвы.
Зрештою, кадирівці – це лише територіальний підрозділ Росгвардії. І хоча вони екіпіровані значно краще, ніж решта росгвардійців Р Ф, все ж їхня зона відповідальності – це друга лінія. І аж ніяк не лінія фронту. Тобто вони і не повинні бути на передовій. Натомість вони за своїм призначенням мають займати окуповані території і проводити, так би мовити, зачистку. Тому кадирівці і не сильно переймаються насправді провалом армії Р Ф на фронті. Значно більший градус напруженості у мілітарних російських пропагандистів у телеграм-каналах, особливо в наближених до вагнерівців та інших ЧВКшників. Після провалу на Ізюмському напрямку вони почали відкрито критикувати і військове командування загалом, і міністра оборони Шойгу разом з начальником генштабу Герасімовим зокрема. Путіна тут почали критикувати тільки нещодавно і дуже обережно. Наприклад, своє невдоволення вони висловлювали тим, що саме під час провалу Р Ф на Харківщині бункерний дід у Москві відкривав колесо огляду, яке, до речі, одразу після відкриття зламалося.
І частина населення, в першу чергу ті, що якраз е, дуже активно підтримували цю всю е, так звану спецоперацію, вони е, починають розуміти, що переважна більшість е, того, що показують по телебаченню і доносить Міністерство е, оборони Росії, не відповідає дійсності. І починають шукати альтернативну інформацію. Альтернативна інформація не завжди на користь Кремля. І е, отримуючи альтернативну інформацію і розуміючи е, всі ті провали, в них виникає питання тепер вже логічне, а чи на своєму місці е, цар?
Однак чи не єдині чинні представники російської владної системи, хто зараз наважився публічно критикувати особисто Путіна, це муніципальні депутати Санкт-Петербурга і Москви. Першими були представники муніципального утворення Смолінське, це Санкт-Петербург. Саме вони звинуватили президента Р Ф у держзраді, написавши лист на Госдуму Р Ф.
Начиная с двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго и по сей день в С В О уничтожаются боеспособные подразделения Р Ф, гибнут и становятся инвалидами молодые трудоспособные граждане, страдает экономика России. Блок НАТО расширяется на восток. Одной из целей С В О была объявлена демилитаризация Украины. Однако достигнут обратный эффект. За время С В О Украина получила современную военную технику и средства в сумме на тридцать восемь миллиардов долларов. Считаем, что решение президента Путина о начале С В О наносит вред безопасности России и ее граждан. В связи с этим просим вас, как депутата Государственной Думы, выступить с предложением о выдвижении обвинения в госизмене против президента Российской Федерации для отрешения его от должности.
Одразу ж до авторів цього листа підключилися й інші муніципальні депутати Санкт-Петербурга, а також Москви.
Муниципальные депутаты из восемнадцати разных округов Москвы, Петербурга и Колпина требуют отставки Путина. Текст петиции лаконичный, никого не дискредитирует. Если вы мундеп и хотите присоединиться, милости просим.
Пізніше до них доєдналися і їхні колеги. Станом на сімнадцяте вересня петицію підтримали сімдесят депутатів із муніципальних округів різних міст Росії.
Я читав їхні опозиційних політиків і пресу, яка зараз перебуває в екзилі та в еміграції, вони всі дуже тішаться з тих всіх. Але треба розуміти, що це всього-навсього депутати не просто місцевих, а дуже-дуже низьких, низького рівня е, е, муніципальних цих от об'єднань. І це все е, ну, настільки смішно. Думаю, що якщо б спецслужби захотіли, то вони би е, цей протест придусили ще в, в зародку.
Ну, ми якраз це і чекаємо зворотні реакції. Він вона не могла бути миттєва, тому що це начебто е, все-таки представницький орган, тому що пряма репресія, це вже було б відверта е, репресивні дії щодо е, представників е, Санкт-Петербурзької громади, тим більше Путін звідти вийшов. Але е, ми орієнтуємося, що частина опозиції готова сьогодні протистояти Путіну. Мало того, вони висловлюють вже позицію, що він тягнув війну, що він фактично привів Росію до упадку в багатьох секторах, що він наблизив НАТО, що він якраз розв'язав війну з Україною, а це приносить величезні жертви протистояння з Україною, як вони говорять, з братським народом. Тому в даній ситуації набрали якраз пакет е, чітких звинувачень. Вони об'єктивні, ці звинувачення, хоча вони відстоюють інтереси Росії, зрозуміло, але якраз цей акт якраз знаковий.
Хоча це аж ніяк не вплинуло на риторику муніципальних депутатів. І це наштовхує на думку, що за ними імовірно стоїть серйозна фігура із високих кабінетів Москви. Розв'язання Росією повномасштабної війни проти України, а також провали російської армії на фронтах співпали із серією смертей російських олігархів і топ-посадовців. Так, упродовж кількох місяців за загадкових обставин загинули шестеро олігархів, пов'язаних із Кремлем. Четверо з них працювали на державну енергетичну компанію «Газпром», яка фінансувала війну в Україні.
Дивні факти, коли люди були забезпечені, коли в них була прекрасна сім'я, коли в них було якраз умови для життя, і тут вони або викидалися з вікна, або там покінчили життя самогубством. Тут дуже багато питань. Так в природі не буває.
Окрім цього, першого вересня стало відомо, у Москві загинув голова ради директорів російської нафтової компанії «Лукойл» Равіль Маганов. За інформацією російських ЗМІ, він нібито випав із вікна лікарні.
Лукойл і керівництво Лукойлу заявило про те, що вони причетні до війни і засуджують війну. Висловили навіть співчуття Україні деякі топ-менеджери. Ну, зрозуміло, що це не могло не залишитись безнаказано.
А нещодавно в Росії за загадкових обставин загинув директор Держкорпорації розвитку Далекого Сходу та Арктики Іван Печорін, через якого проходили мільярди рублів на інфраструктурні державні проекти.
Його тіло виявили на острові Руський, це е, неподалік Владивостока. За попередньою інформацією, він у стані алкогольного сп'яніння випав за борт прогулянкового катеру. Нема людини, нема проблеми.
Були дивні смерті і серед силовиків. Так, в липні цього року в Москві біля квартири знайшли мертвим сімдесятишестирічного генерал-майора Еф Ес Бе Євгена Лобачова. Біля нього, за даними російських ЗМІ, був його пістолет. дві тисячі двадцять другий рік остаточно показав усьому світу: росіяни в переважній своїй більшості хворі на імперіалізм і шовінізм. При цьому вони мали з Володимиром Путіним негласний договір на рівні колективного несвідомого. Чернь пробачала йому та його боярам вседозволеність і захмарну корупцію, натомість вимагала перемог, зокрема воєнних. І коли російська армія болюче спіткнулася об українських захисників і з ганьбою втекла з Харківщини, відпрацьована рашистська система дала збій. Втім, поки що ця воєнно-політична машина працює за інерцією, а маховик у ній Геббельс Т В, тобто зазомбованість населення гіпертрофованою пропагандою.
Я не вірю в соціальний вибух, в, ну, в політичний, ні, не, не так, політичний вибух в Росії. Якщо в Росії буде бунт, то він буде дуже страшний і він буде, ну, зовсім не пов'язаний з політикою. Всі будуть, завжди всі бунти в Росії починалися з того, що цар хороший, бояре погані. От коли до, до них дійде, що цар поганий, тоді, можливо, щось якісь зміни будуть, а все решта так. Бояр можна перемішувати, переставляти з місця на місце, нічого від цього не змінить.
Втім, Росія у своїй історії має чимало прикладів двірцевих переворотів, тож не виключено, що нині старого і кволого вожака, який почав помилятися, захочуть замінити молоді і злі з його найближчого оточення, які між собою вже починають гризтися.
Після провалу війни в Україні крісло під Путіним відверто захиталося. Все менше росіян бажають воювати проти України, а у військах поширюється масове дезертирство. Тож не виключено, що саме успіхи української армії прискорять кінець російського злочинного режиму, який причетний до загибелі багатьох тисяч людей.